Привіт, дорогі глядачі, з вами канал Auto Theme. І так, незабаром, а точніше з чотирнадцятого грудня, тобто через чотири дня, оформлення автомобілів буде відбуватися зовсім по-новому, зовсім по нових правилах. І зовсім по-іншому можна буде з документами все робити. Як це буде відбуватися, давайте розберемося, тому що в силу вступає відразу дві постанови Кабінету міністрів. Номера постанов залишаю в описі під відео, можете почитати, конкретно з ними ознайомитись. Но перед тим, як хочу розповісти вам, що ж там буде нового в цих оформленнях, хотів би кое-що показати. Дивіться. Це ззаді там все місто. Місто, центральні дороги, все, нічого не видно, світла нема, туман такий, що просто жесть. Видимість перед автомобілем буквально три метри. І пішоходи ще в чорному через дорогу валять як положено, навіть не зупиняються. Хорошо, що всі, всі думаючі повільно їздять і нема ніяких аварій, Д Т П. Ну як, звісно, є, ну, слава Богу, небагато. Тому будьте вкрай обережні, уважні на дорозі. Справжнє випробування, можна сказати, для водіїв. Отака погода і ще й плюс неосвітленість. Так, ну, це зовсім інша історія. Тепер ж давайте про оформлення. Що там відбувається? По-перше, процедуру огляду автомобіля, або, як ще її називають, експертизу, відокремлюють від оформлення автомобілів в цілому. Тобто це буде окрема зовсім процедура, но це не означає, що її не потрібно проходити. Її потрібно буде проходити до того, як ви звернетесь в сервісний центр М В С для оформлення автомобіля. Це стосується як і е, перереєстрації автомобіля, так і реєстрації автомобілів, які в перший раз стають на облік, тобто пригнаних за кордону, так? Тобто на усі види автівок. Потім, потім після того, як ви пройшли процедуру оцієї експертизи, так, отримали експертний висновок, висновок цієї експертної комісії, там поліції, чи хто там буде вас перевіряти. Потім маєте право звернутися до сервісного центру М В С для переоформлення автомобіля в двох варіантах. Перший варіант – це ви безпосередньо, покупець і продавець, іде і переоформляєте автомобіль в звичайному старому вигляді, як це було раніше, тільки вже процедура пройдена до того. А другий варіант – це коли... Так буде тихіше трішки. А другий варіант – це коли ви Перед, замість того, щоб піти до сервісного центру М В С, онлайн подаєте заявку з двох телефонів, двох комп'ютерів, двох ноутбуків, чого завгодно. Заходите до кабінету водія на одному пристрої, на іншому і подаєте заявки на оформлення автомобіля. І якщо все там добре, з цим купля-продажа оформляється онлайн і нікуди не потрібно їхати, нікуди не потрібно йти, все пройде онлайн. Ніяких черг, ніякої біганини, нічого. Просто пройшли експертизу, з телефонів все подали, з двох. Один пише, що я купую такий автомобіль, другий пише, що я от продаю такий автомобіль. Все наскільки простіше. І ще, що технічний паспорт, та, техпаспорт автомобіля можна не отримувати взагалі. Ви можете просто замовити електронний. Ну, відразу в Дії вам прикріпиться електронний технічний паспорт. Він діє на рівні з бумажним. Бумажний можна не отримувати взагалі. Ну, якщо ви все-таки наважитесь, то, ну, потрібен він вам. Наприклад, там за кордон хочете виїжджати, так, я думаю, що наших з Дії там ніхто не буде на них звертати увагу, то подаєте заявку і потім в назначений вам час ідете і забираєте техпаспорт уже пластиковий, так. Але можна цього і не робити. Тобто бачимо, що і права також можна вже не отримувати пластикові, можна лише електронні в Дії. І тепер і техпаспорт можна не отримати. А хтось каже, що робити, якщо телефон розрядився, мережі нема, світла нема. Зараз наразі вже достатньо пред'явити будь-який документ, навіть там ваш паспорт. І поліція по базі пробиває, що у вас є техпаспорт на автомобіль, що він в Дії зареєстрований, що у вас є посвідчення водія електронне і, ну, тобто, проблем виникнути не повинно про те, що ви забули документи. От така ситуація на сьогодні. Так все змінюється. До речі, про зміни. Це все вступить в силу чотирнадцятого грудня, але як розповіли в сервісному центрі, так, в прес-конференції, що воно буде вводитись якби поетапно. Буде вводитись поетапно, тобто спочатку щось одне, потім інше, буде перевірятися, як воно буде працювати, додати. Про те, як воно буде вводитись, будуть безпосередньо інформувати на офіційній телеграм-сторінці самого сервісного центру. Я туди підписався, посилання також залишу під відео, і но я буду все там вичитувати і вам перерозповідати. Тому якщо не хочете Читати, слідкувати, за цим всім дивитися, як воно буде прийнято, то просто підписуйтесь на канал Auto Theme, і я вам про це все розповідаю, найактуальніші автомобільні новини України. Тож, очікуємо таких нововведень, готуємося, що їздимо вже без яких-то документів, головне телефон не забувати, або хоч якийсь свій документ про посвідчення особи. Ну, зараз військовий стан, то обов'язково потрібно щось з собою носити, так, щоб показати, тому що можуть навіть, ну, на вулиці перевірки, поліція має повне право для встановлення особистості навіть вас забрати в участок. Ну, це вже зовсім інші історії, а наразі про це, думаю, зрозуміло розповів, лише не зрозуміло, як воно буде діяти. Тож, з чотирнадцятого числа пробуємо спеціально для вас переоформити якийсь автомобіль, щоб вам на прикладі вже роз'яснити, як це все працює. От така от ситуація на сьогодні. А, секундочку, відповіді на ваші коментарі. Дивіться, у мене на каналі є три відео про введення техогляду. До речі, про цей техогляд уже такі навіть великі видання почали писати, що готується, готується уже проект постанови про те, як, в якій мірі він буде вводитись. Тобто все йде так, як і говорили, що нічого там не буде відмінено і він дійсно буде прийнято. Тож, про техогляд є три відео, там різні нюанси обговорюються в кожному свій. І багато хто в коментарях пише, от що ви того не сказали, того не сказали, того. Воно є сказане тільки в попередніх відео. Тому я спеціально для вас ще підзбирав новенької інформації, доволі цікавої інформації. І хочу випустити одне загальне велике відео, все про техогляд, як воно, що, де буде, коли цього очікувати, на яких підставах. Тобто скласти все до кучки, щоб ви не шукали там, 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 по кусочку дивилися, так. Тож, в найближчий час також зроблю, уже готовлю спеціально, спеціально для вас, ну, автомобілів, друзів там просять, щоб підігнали, щоб показати на прикладі, що, де, як буде перевірятись і що, де, як не пройде. Тому, думаю, що також буде цікаво. Тож, онлайн оформлення від винесення експертизи як окремої і переоформлення без отримання техпаспорту як такого на каналі Auto Theme. До нових зустрічей!